Вітаю, друзі! Покажу вам, як сьогодні виглядає мій батат. Ось скільки вже виросло розсади. Вічка пробуджуються і ростуть ось такі рослинки. А там вниз пускають корінь. Деякі тільки пробуджуються, малесенькі. І бур'янець росте, як же без нього. Ось така краса. Фіолетовий, на ньому зовсім не було росточків, і він виріс швидше. А на цьому помаранчевому були росточки, але чомусь вони не розвиваються, не ростуть. Тут трішки. Ось тут з цього боку гарненько. Ось так росте розсада батату. Буде підростати і висаджувати потрібно в кінці травня, на початку червня, коли вже дуже-дуже тепло. До того часу вона виросте, звичайно, велика. І також заодно показую свій базилік. Ось такий він сьогодні. Високі ніжки, тоненькі. Ну, мені буде достатньо. А тут також у мене насіння гібіскуса. Гібіскус хочемо спробувати посадити. Також треба, він уже переростає, посадити в землю і виростити розсаду. І з розсади потім в землю. Кажуть, він росте довго. Ну, подивимося, як буде в нас. Це таке ж цікава квітка також. Ось такий в мене на підвіконні город. <laughs> Скоро перейдемо на справжній город. Всім гарного дня!